Як держава розвиватиме українське село, поговоримо із директором департаменту науково-освітнього забезпечення А П В та розвитку сільських територій Мінагрополітики Сергієм Кадигробом. Пане Сергію, вітаю вас у нашій студії. Отже, я нагадаю, Мінагрополітики розробляє проект концепції розвитку сільських територій на період до дві тисячі двадцять п'ятого року, яка забезпечить максимальний розвиток сільських територій усіх регіонів. Ну і перше питання наше буде, звісно, саме про це, які основні засади цієї концепції, як я щойно сказала, що саме розробляється і що є державницьким пріоритетом при розробці програми розвитку сільських територій.
Добрий вечір. Дійсно, стан українського села і території, сільських територій викликає занепокоєння давно в нас. І Міністерство аграрної політики і продовольства України, і Микола Володимирович Присяжнюк неодноразово звертав увагу і наголошував на те, що це повинно стати нашим пріоритетом. Ось, безумовно, стан, ну, як я вже сказав, викликає занепокоєння, і про це свідчать навіть зникнення деяких населених пунктів з мапи нашої країни. І для того, щоб зберегти, зберегти те, що, все, що є гарне в нашому селі, а це традиції, уклад, духовність, і дозволити їм розвиватися більш-менш спокійно, і нами і запропонована концепція розвитку сільських територій. Що вона передбачає? Стрижнем, стрижнем цієї концепції є надання можливості територіальним громадам самим визначати напрямки свого розвитку. Ви бачите, що держава передбачає певні е, напрямки і певні компенсації по державним програмам. Це і на зрошення, і на компенсацію техніки, і на розвиток садівництва. І е, Микола Володимирович ще не сказав, там ще буде е, програма е, підтримки захисту е, закритого ґрунту, тобто тепличних господарств. Все це запропоновано селянам для того, щоб вони розвивалися і мали змогу отримувати певні доходи, які дозволять їм розвиватися. Але вони повинні самі визначитися, тому що тільки на підставі розвитку локальних стратегій розвитку і можливо сконцентрувати зусилля всіх державних програм. Ми чули, що зараз Кабмін, державним бюджетом передбачені певні кошти і освітянські програми, і захисту охорони, охорони здоров'я. І все це повинно бути сконцентровано саме на місці. Де, де з'ясовується, де концентруються всі ці mm-hmm. речі? Тільки на містах. І тільки територіальні громади можуть визначити, чим їм займатися. Або вирощувати сади, або вирощувати якісь баштанні культури, або будувати елеватор.
Тобто, можна сказати, що в цьому напрямку робота йде, але чи будуть передбачені програмою заходи на подальше зростання самоекспортних можливостей українського А П К?
Безумовно. Саме експорт і дає нам ті кошти, які ми можемо повертати в бюджет, а бюджет може виділяти по цільовим програмам. На це передбачено окремі державні програми. Але я хочу ще раз повернутися на те, що територіальне вперше в концепції, а концепція – це напрямок розвиток державної політики, На підставі цієї концепції буде подалі розроблена державна програма розвитку територій, яка буде передбачати концентрацію зусиль на тих напрямках, де це необхідно. А ці напрямки і повинні визначати територіальні громади. Тобто більше прав дається територіальним громадам, регіонам, для того, щоб вони самі могли визначитись напрямки свого розвитку і е, забезпечити свої, своє підняття.
Ну, те, що їм потрібно. А от ви кажете, що напрямки будуть визначатися громадами, але яким чином будуть визначатися саме особливості тих регіонів, не тільки що вони хочуть, а які фактичні особливості?
Зараз сьогодні було засідання президії Академії наук, аграрних наук, на якому розглядалося питання зміни клімату України. Ми бачимо деякі зрушення в плані вологості, в плані засушливості і так далі. І тому це все треба передбачати і, виходячи з кліматично-територіальних зон, і планувати своє виробництво. Це, це що торкається, наприклад, сільськогосподарського виробництва. Якщо ми торкаємося взагалі укладу сільських територій, то ми можемо розмовляти ще й про розвиток сільського зеленого туризму. Ми можемо розглядати про інші промисли, які традиційно розвиваються на селі. Тому е, тут е, у територіальних громад безліч варіантів для розвитку.
Ну, а чи отримують вітчизняні аграрії дієвий, головне, ну такий, знаєте, недорогий фінансовий інструмент для власного розвитку?
Безумовно. І разом з концепцією, яку розробляється, ми для цього її розіслали практично в усі, не практично, а в усі регіони країни. Зараз збираємо повністю інформацію про те, що необхідно там ще передбачити. Стратегія розвитку аграрного сектору економіки, яка дасть можливість реалізовувати в тому числі і цю концепцію. Тому я думаю, що аграрії, аграрії і сільські мешканці отримують необхідний поштовх і необхідні можливості для розвитку.